Доброго дня, моє ім'я Михайло, я студент такого коледжу, як Дніпровський фаховий коледж інженерії та педагогіки Державного вищого навчального закладу Український державний хіміко-технологічний університет, який вивчає предмет безпеки життєдіяльності, основи цивільного захисту та охорони праці. Сьогодні я хотів би поділитися з вами важливою інформацією про соціальну підтримку та допомогу, яка може змінити, а ще важніше, врятувати життя людей у складних ситуаціях. У нашому суспільстві існує багато ресурсів та служб, які надають допомогу в особливий період життя, коли нам може бути потрібна зовнішня підтримка. Важливо знати, що існують лінії підтримки, куди можна звернутися в будь-який час, коли виникає потреба у розмові з кваліфікованим фахівцем. Наприклад, одна з таких – гаряча лінія Lifeline Ukraine за номером телефону 7333, де ви можете отримати конфіденційну підтримку та пораду, коли вам потрібно поділитися своїми проблемами, чи це стосується психологічного благополуччя або життєвих складнощів. Для тих, хто зіштовхнувся з психологічними проблемами, існують спеціалізовані групи підтримки. Ці групи надають можливість зустрітися з людьми, які пережили подібні труднощі, і вони разом розуміють один одного. Такі групи можуть допомогти вам знайти підтримку, почути інші історії успіху та заспокоїти ваші страхи та занепокоєння. Крім того, у нашому суспільстві діють кризові центри, призначені для тих, хто стикається з насильством або переживає кризові ситуації. Наприклад, одна з таких – гаряча лінія ЮНІСЕФ для жертв домашнього насильства за номером 1547. Ці центри надають безпечний притулок, підтримку та необхідну допомогу жертвам насильства. Якщо ви чи когось з вашого оточення потребують допомоги у такій ситуації, не соромтесь, звертайтесь до цих центрів, вони тут, щоб допомогти. Хочу підкреслити, що ці ресурси та служби доступні для нас, і вони існують для того, щоб допомогти нам у складні моменти нашого життя. Важливо знати, що звернення за підтримкою – це не слабкість, а сміливий крок, який може принести позитивні зміни у вашому житті та допомогти врятувати життя. Отже, будьмо свідомі про ці ресурси, поширимо цю інформацію серед ваших близьких, друзів та колег. Разом ми можемо побудувати сильне та підтримуюче суспільство, де кожна людина знає, що їй можна довіряти та куди звернутися у складних моментах. Дякую за увагу, бережіть себе та один одного.